Всім привіт! Вибралась на прогулочку сьогодні, маю вихідний. Оце така, якби, столиця в них, Манама має назву. В цілому та Бахрейн він як е, Київ, да? Але в них мається своя столиця, де, де такі ось висотні здання, будиночки такі гарні, висотні. Е, море в них всюди, всюди, де не підеш. Боже, скільки цієї води тут. І в дикому виконанні, і у такому облагороженому, направо, наліво, вперед, назад. Всюди море, де б не пішов. Купила вчора рибку, але купила сьомгу і зрозуміла, що це перевозна риба. Тут вона не плаває, бо сьомга вона ж в холодних водах, а тут дуже-дуже <laughs> гарячі. Тут своя риба місцева, але щось мене потягнуло. До речі, я схудла, я тут, ну так, кушаю, намагаюсь їсти таку жіночу їжу. Тому ясно, що кілограми таять. Мало того, тут жарко, ти постійно як в сауні, пот, потієш і ти втрачаєш вагу. Я не знаю, це добре чи погано. В цілому я почуваю себе нормально, тому радію. Тому єдине, що, як завжди, у жінок одна проблема на всіх. Ми коли худнемо, груди і обличчя, ну, трошки так страждають від того. Але нічого, з'їла, <gasps> купила сьомгу ціляком, з'їла голову. Цілу голову тої риби, вона така жирнюча була. Знаєте, я згадую, мене бабуся була в дитинстві, я її обожнювала. Це була просто зірочка людина, така світла людина, зовсім ніколи мене не ображала, така класна бабуля була. І вона, я маленька ж дівчинка була, і вона сидить, їсть там уху, допустим, зварили, і вона ту голову розбирає. Я так завжди на це зачаровано дивилась. Для мене таке було це як якесь вище мистецтво і трохи з острахом, бо ну страшно мені, боже, думаю, голова там, очі, як це вона їсть, челюсті. <laughs> А вчора взяла і сама їла ту голову, наїлася так. І, знаєте, цей, за рахунок того, що я зараз тільки оливкову олію, як жирок, да, отримую, а тут з'їла такий прям наваристий бульйон. І мені аж поплохело від тої голови, то не знаю тепер, чи буду я її в своєму житті ще так їсти, чи все ж таки. Ну, коротше кажучи, не про то. Гуляємо, подивіться, яка краса, подивіться, яка краса навкруги. Спокійне море, море тут завжди спокійне. Ну, не то, щоб завжди, але майже. Тут такі заливи, І воно із-за того таке дуже-дуже м'ягесеньке, рівнесеньке, так приємно плавати із-за того. Люди, я знаю, полюбляють волни, оце все там на них барахтаться на волнах. Я не люблю, я трусіха. Вчора мені пишуть: ви така смілива жінка. Слухайте, я не смілива, я трусіха, але я йду назустріч своєму страху. Мені страшно так, що аж прям сводить, <laughs> сводить все на світі. Але один раз побоявся, інший раз побоявся, другий, вже третій йдеш, вже більш впевненіший. Знаєте, я так прочитала таку фразу, що треба боятись самого страху. Ну це правда. Надо йти назустріч йому. Ну, з головою, звісно, треба дружити, не треба там, де наражатись на супернебезпеку. Але в моєму сознанні я така перелякана, що в мене постійно безпека. Ну, а, страхи маю на увазі, що мене постійно, мені здається, завжди, що світ такий, знаєте, дуже небезпечне місце. І я завжди на контролі, я не можу відпустити той контроль. Маю таку проблему, я не знаю, я не можу довіритись. Це дуже важко. Ну, пишіть, як у вас, бо ця тема для мене дуже цікава. Страхи, довіра. Дуже таке, знаєте, спорне питання, яке я не можу досі для себе вирішити. От я підходжу до п'ятого десятку, виростила сина, доньку, і не можу ним, їм нічого порекомендувати, чи треба довіряти, чи не треба, чи треба боятися, чи не треба. Ну, моя порада їм така, що, скоріш за все, треба йти назустріч своєму страху. Але я не впевнена, ви як думаєте? От цікаво, от цікаво. Взагалі-то Бахрейн різний, бачите, і гарний, і всякий, і жаркий, і такий, і сякий. Цікаво, добре, екзотика. Але, ви знаєте, так додому хочеться. В плані тому, що, не знаю, якесь тепло в нас там особливе, я відчуваю внутрішньо. Я вже, бачите, по світу нас із-за війни, не просто так, що я так захотіла, а просто із-за того, що війна, мені приходиться десь їздити, намагатись заробляти гроші, щоб вижити, щоб просто вижити. А в цілому я дуже така м'ягенька і домашня киця. Я не люблю того всього екстриму. Ці всі гойдалки, качелі, це не для мене. Про що я почала говорити вже ла-ла-ла-ла-ла і за... закрутила мене кудись не в ту сторону. Яка моя думка була? Ага, да, думка моя така, що ми не дуже то цінуємо свою країну. Ми не розуміємо, наскільки вона класна, наскільки вона От завжди кажеться, що десь краще, аніж у нас. Хоча в мене, в принципі, чесно кажучи, такого не було. Я завжди свій світ любила, і внутрішній, і зовнішній. Так би мовити, щоб я на сторону дуже там десь дивилась. Ну, це, мабуть, не про мене. Я чогось тата мене так виховав. І завжди, Боже, як я тата свого згадую зараз. Так би йому такі добрі слова сказала, але його вже нема на цьому світі. На жаль. А коли була дівчинка, я ж не розуміла багато чого, його достоїнства, які були. І так він пішов з цього світу і не дочекався від мене тих. А я би зараз, Боже, я дивлюсь, це був така, така людина. Просто, просто, просто. Так що, батьки. І вообще, взагалі, зараз оця мода на те, щоб а, звинувачувати батьків у всіх своїх негараздах, оце вся, зараз ці психологи <laughs> новомодні поотримували якусь таку освіту, чи не знаю, чи купляли вони ті дипломи, чи правда вони щось там вивчали, але навчають, повчають дітей всякої, всякої всячини, тому що батьки, батьки, батьки винні, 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 винні. Так не можна. Ну, у мене теж були питання до батьків, до мами, ну, до тати навряд чи. Але зараз розумію, вона хотіла тільки добра, вона так намагалася, вона все свою душу віддавала, всі свої сили на те, щоб нас виховати. Ну, я думаю, в неї вийшло. Да, батьки. Так, поплив якийсь катерочок. Тут і сонечко засвічує, але я все ж таки покажу. Ось така тут прогулочна зона. Дуже прикольна, дуже класна. Ну що, будемо гуляти та розмовляти. Зараз вже розвернулася в іншому боку, сонце шпари мені прямо в обличчя, ну, вже як є. А, слухайте, про батьків ще далі буду розвивати тему. Чи ви вірите в те, що людина після смерті продовжує своє якесь душевне життя? Я, наприклад, вірю. Я завжди їх згадую таким теплом. І мені здається навіть, що вони допомагають нам, допомагають. Особливо, коли почалась війна, я часто зверталася і до Бога, і до батьків. Хоча думаю, що це були близькі поняття. Батьки і щось таке святе, цілісне таке сприйняття життя, вдячність в цілому, не тільки висвічені якісь добрі, гарні е- Частини життя, але якісь е, недоліки, це, це сприймаєш в цілому, і оце і є святе. Так що батьки десь це таке і є. І вони
Відкрила я для себе воду як енергетичну зарядку. Ну, це було ще і в Харкові. Мені коли важко, коли я погано себе почуваю, коли мені дуже сумно і прям фізично відчуваю безсилля, я йду в душ і приймаю душ. І вода мене якось, якось смиває з мене цей біль, хворобу. І вам рекомендую. І тут от зараз, ну, моря в моєму житті було небагато, і взагалі-то я його не дуже та розуміла, що, що всі кажуть, плавать, плавать, море, море. Я так заходила, похлюпалась та й вийшла. А от зараз, коли вже мені далеко за сорок, я відкрила цю енергію, я відкрила цю радість води і цю силу, і тепер вже розумію, про що йде мова.
От насправді жаль, дуже жаль, що Крим у нас віджали. Віджали, що називається, несправедливість. Не знаю, я вірю в закони життя. Я вірю, що не просто людина керує цим світом і що їй заманеться, то і там витворяє. Да? Кожен крок не є безнаказаним, кожен крок має свої последствия, так би мовити. Да? І думаю, що зараз ті люди, які дуже жорстко проходяться по життю мільйонів, не залишаться без кари, без року, без судьби. Я так думаю. З війною життя мене почало крутити. Я оце їжджу, думаєте, для свого задоволення, та не зовсім. Бо я шукаю роботу, шукаю, бо в цілому все життя моє було пов'язано з одною роботою. Потім, коли почалась війна, я вимушена була шукати щось інше. І працювала на фізичних, дуже важких роботах, і як садівниця. Дуже цікаво, ти з природою, з красою, з квітами, але тим самим ти щипцями, ну, припустимо, гортензії підстригаєш цілий день, маєш водянки і мозолі, і руки болять, і ночі не міють, і спина заклінює. І ти важкі мішки тягаєш, ну, естественно, последствия після цього. Потім я ще працювала, як доглядала старих людей. Це окрема <laughs> історія, дуже теж важко, вони хворі, і ти поруч знаходишся цілий день з людиною хворою. Це дуже теж важко, морально, в першу чергу, не фізично. Я працювала на фізично Складної роботі, працювала на морально складної роботі. Життя мене побило. Я не можу сказати, що воно в мене було таке м'яке і пушисте. Але зараз, бачите, моя подружка найкраща, дуже сильна, гарна людина, дуже красива людина, запросила мене до себе. І я повертаюся у свою професію, ам, працюю як вчителька музики, бо мені батьки дали духовну освіту. Духовну. Мене батько дуже-дуже розвивав, займався мною, е, на- весь свій час мені посвящав. І мені, значить, дали таку освіту музикальну, вчителька фортепіано. І я зараз рада, я дуже рада, що я повертаюсь до музики, бо музика – це особий світ, це воля, це свобода, це гармонія, це краса цього світу, це квіти цього світу, <laughs> це тиша цього світу. Це просто щось таке теж божественне і гарне. Так що я дуже-дуже радію тому, що подружка мені дала таку можливість попрацювати в цій сфері, в цій гарній, красивій сфері життя. Сподіваюся, я розвинусь в цьому напрямку і буду і надалі з цим мати справи. Бо, ви знаєте, те, що в дитинстві в тебе заложено, це як по камню висічено, воно во мені, воно в мені дуже-дуже відзвучується, <clears throat> відкликається. І це моє, це моє таке те, що як призвання, да, можна так сказати. Ну, такі справи. Так що війна нас закручує, закручує, ламає, переламує, несе кудись, вибрасує, затягує. Дуже важко. І все це сумніви, сумніви, постійні сумніви, страхи, а діти, Боже, це я за себе тільки розповідаю вам, а діти, у кожного з нас є і сини, і доньки, і що з ними коїться. <clears throat> Це треба буде лікувати ще довгі роки. Так що ті люди, які це все зробили, вони не покараними. І притом не ми, люди, це будемо там карати їх. Я думаю, що це життя мудріше, там є розум, і він все знає, і він все буде так, як треба. Але ж при цьому, при всьому треба залишатися людиною, в першу чергу. Е, наші стони, наші злість, нікому це не потрібно, бо ну, світ і так цього вистачає без нас. Тому я завжди для себе обираю такий
Такий настрій внутрішній, сприймання того, що є. Плюс намагатись зробити це легше, все, що навкруги мене легше, тепліше, простіше. Я дуже багато прощаю всіх і постійно, без кінця. Дехто цим може і користується, але для мене це не має ніякого значення. Якщо людина користується, значить в неї щось там болить, значить щось їй треба, е, якась допомога. От бути доброю людиною – це найскладніше, що може бути в цьому житті. І бути доброю людиною можна стати тільки через любов. Через любов. Якщо людина зустрічає кохання, любов, вона там <laughs> горить в вогні, ходить по, по краю пропасті, але тим самим вона стає цільною і сприймає, сприймає цей світ. Так що все через кохання. Така філософська прогулочка у нас з вами вийшла. Але ви подивіться, сьогодні вихідний день. Таке гарне місце, дуже вкрай гарне, просто набережна така з пейзажем <laughs> таким. І зелень мається, і будиночки, і водичка, і все доглянуте, і все чисте. Але людей немає, я не розумію, тут якесь таке безлюддя. В нас в Харкові у війну і те більше людей, вони... Хоча, може, ну я розумію, вони не люблять оце тепло, жару, вони всі під кондиціонерами, і оце такі прогулянки на вулиці їх не цікавлять. Для мене це дуже складно і важко це, бо я дуже люблю ходити, дуже люблю відчувати життя. Мені треба пощупати, <laughs> ножками пройтись повсюди. Я тут, до речі, дуже багато нарушаю правила, бо тут нема де ходити, не предназначено для людини. І я йду по трасах, впродовж траси, тим самим ризикую своїм життям. Але ми, українці, знаєте, непослушні. От європейці, вони більш такі запрограмовані і е, дослухаються правил. А, а ми трошки, я не можу сказати, що я такий прям жорсткий нарушитель, але тим не менше, бачите, все одно я шукаю, як же мені зробити так, щоб отримати те, що я хочу. Я хочу цю емоцію, я хочу відчути цю країну, і я йду і нарушаю, і нарушаю, вибачайте, вибачайте. Не знаю, чи це добре, чи це погано бути людиною гібкою такою, да? Щоб шукати, шукати все одно, тобі говорять ні, а ти кажеш Почекайте, а чому ні? А можна ще й отак. Я думаю, що істина, вона, як завжди, десь посередині. Десь посередині. Люблю Україну, люблю українців, залишаюсь патріоткою. І, знаєте, трошки зараз в цих умовах це навіть важко, бо навкруги люди багато виїжджають, стогнуть. Ну, ясно, що від того, що є від чого стогнати, і перелякані, і на мене цей страх теж розповсюджують, коли послушаю, що люди кажуть, що говорять, як вони біжать і намагаються десь устроїти своє життя. Як я вам і казала, моя родина у Харкові. І син, і муж, чоловік мій, і донька, і брат. Вся моя родина, всі у Харкові. Тільки я оце їжу, ну теж я їжу, тому що вимушена це робити. Але я сподіваюся, що я повернуся. На мене чекає там мій садочок, всім вам відомий, закоханий, улюблений, просто моя, моя дрім, <laughs> моя мечта, моя мрія. Я його обожнюю. Там, там ходили своїми ніжками моя бабуся з дідусем, яких я просто обожнювала. Найтепліші, найгарніші люди, які існували колись в цьому світі. Так що я туди дуже хочу. Там моє серце, там моя душа, там все моє. Я сподіваюся, в мене вийде. Я бажаю вам всім здоров'я. Нехай Господь Бог береже. Тримаємось. Ну, ми гарні люди, українці, правда. Я правда так думаю і правда думаю, що все налагодиться.
Гляньте тільки, як вони класно зробили пальми. Обтягнули парчою, такий сріблом вишивка, мистецтво ціле. Не просто там якісь шматочки тканини, а от прям вишивка парча по-багатому. <gasps> По-багатому. Ну да, гроші тут є, тут трошки не вистачає іншого. Навіть не можу сформулювати. От такого. Тут все дуже примітивно і просто, як моя подружка каже, поїли, поспали. Ну, не буду на камеру казати, ви зрозуміли мене, що ще зробили чоловіки з жінками. І оце таке в них життя. Вони в глибину не йдуть. Ми йдемо в глибину, ми замислюємось багато про що, але що то нам дає, куди ми поки що прийшли, Присіла на таку карусельку-качельку, щоб сказати вам до побачення. Така вийшла у нас з вами розмова філософська. Не знаю, чи притомила я вас своїми розсужденнями. Ну, я дякую тим, хто додивився до кінця. Я бажаю вам всього найкращого, найтеплішого, добра, здоров'я, миру, гармонії, щоб все було, як мріється нам. Да, і кому сподобалось, кому не жаль, ставте лайки. Мене це підтримує. Я завжди читаю ваші коментарі, відповідаю, тому будемо на зв'язочку.